Ой, що тут там таке? Це, це що? Чого так багато снігу навалило? Це що якась, ну, зима, але що так багато, щось давно не було. І щось дивно, щось дивно, тут ще й трава якась зелена, ніби то вже було посу... все було нормально, ніби весна вже по чуть-чуть навіть наставала, а то знов. Ну добре, йдемо на вулицю. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохітрома, і сьогодні, як ви бачите, в нас знову випав сніг. Взагалі, пару днів тому було цей, було сухо, навіть не було ні краплі снігу, а тут знову сніг. А, і шторка вернулася, бачите, ось ця шторка, я її потім ще й повішаю ось сюди. Я її просто вже з пралки дістав. Ну, з хімчистки забрав, точніше. Добре, вийдемо і позбираємо трошки мор- моркву. Знову лід замерз. Ну це капець, я вам кажу. От, от тут зимою найтяжче працювати, бо бачите, і морква погано росте, і воду, воду тяжко, бо треба відкривати. Така штука трошки тяжка, та. Але нічого, нічого, можна працювати. Працювати це ще не найгірше. Добре, що хоча б е, морквочка не стала такою прям, прям от, е, ну, не знаю. Не стала такою твердою-твердою, а такою ще м'ягенька-м'ягенька. Тобто не замерзла сильно. Ну, це вже добре. Так, добре, візьмемо, засадимо це все. Я бачу, що водичка знову починає замерзати, але це вже, ну, вже завтра знову її буду роз, роз, розривати, роз, відкривати одним словом. Так, добре. Тут, ну, по суті, нема сенсу більше нічого збирати, бо бачите, ось воно... Це що таке? Так, е, що, що це таке, альо? Земля, двері, якісь такі блоки, я їх ще, до речі, ніколи не бачу. Бачите, ось такі блоки. Добре, давайте відкинемо це назад. Кнопка є, щоб відкрити. А ну, відкривається. О, та! І воно йде кудись вниз, чи що? Вау! Чекайте, а жителі? Може, це когось з жителів? Ау, жителі! Щось нікого не видно, але... Ну, воно так, ніби хтось хотів його сховати. Бачите, землі насипали. Ні, ну, я, я, звичайно, може, їм поможу. Отако. Візьмемо, наламаємо зараз трошки землі. Хобана, хобана. І поставимо ось тут закрити треба, ось тут. Ну, але... Хто це зробив, альо? Це ж, ну, це ж прямо перед моїм городом. Ви думаєте, що це ніхто не замітив би? Чи що? Ем, щось незрозуміло. Так, о, бульбочка знову виросла. Ну, давайте, я так думаю. Я думаю, що сьогодні вже збирати знову не будемо через те, що, ну, нема сенсу. Бачите, я, ну, погано щось росте. Тому позбираємо тільки ось тут, ось тут, тільки те, що виросло. Вже все збирати не будемо, як завжди. І посадимо як-небудь, бо так це теж не головне. Бачите, ось тут бульбочка. Ну, це вже все решта ніби не виросло, морквочку хіба що можна позбирати, але хай ще дозріває. Там пшеничка виросла, але то таке. Пшеничку зараз казав мер, що не потрібно. А ось це, ось це мені цікаво. Давайте зайдемо до моєї хати.
Виставимо ось цю всю бульбочку і морквочку, потім знесемо меру. А поки що глянемо, що там є. А то воно біля мого дому, а я не знаю, що це таке. Якась така штука, типу. От як я в це в вікні не побачив? Хоча я дивився в ті вікна, але все одно я ж ставав, чому я, я не глянув в ці вікна? Тут якийсь от такий блок, якщо чесно, я хочу його зламати. Підемо візьмемо кирку і глянемо, що це за блок. Я, ну, це якийсь дивний достатньо блок, як бачите. Це якийсь такий, ну, він ні на що не похожий. В Майнкрафті точно такого нема блоку. Ну, але чому, чому він є тут? Окей, чекайте, давайте перше спуст, ну, натиснемо кнопочку і зайдемо сюди. Тут драбинка, обережно, хоп, ой, обережно, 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 обережно. Обережно потрібно помаленьку злізти. І тут... Е... І тут кімната? Це, якщо чесно, нагадує мені бункер. Але чекайте, я хотів зламати саме ось цей блок. О, зламався. Це вже чудово. І що це за блок? Потрійно стиснений камінь? Типу, камінь в камінь стискали і в камінь теж стискали? Е, не зрозуміло, але дивіться, як тут класно. Тут, тут навіть мої відео йдуть, дивіться. Вау! Давайте подивимося разом трошки мої відео. О, та, це, це класне відео. Можете глянути, до речі, його, воно в мене є на каналі. Але тут... Давайте оглянемо тут, що тут є. Якісь от такі вон, ну, бачите, не до кінця зроблені блоки, драбинка, і тут чотири ліжка. Реально, це реально бункер, напевно, чи що. А, і світильник є. О, я можу включити і виключити світло. Вау, це круто. Тут є ще, ну, телевізор, тумбочки. Ну, давайте глянемо перше ось ці тумбочки. Тут яблучний сік, непогано, непогано, але я їсти зараз не хочу. Гамбургер і бургер з тофу. Не знаю, що це таке, не буду брати. О, картопля фрі, прикольно. Ось це я теж візьму собі одну штучку. І буріто, буріто, мамма мія, буріто. А, ні, це не італійське. Хто, хто робить буріто? З якої це країни? Е, буріто в якій країні? В... Ото я не пам'ятаю. Напишіть в коментах, з якої країни береться буріто. І, до речі, хочу привітати Володимира Зеленського з днем народження. Звичайно, це вже е, наступний день, це не його день народження сьогодні, але, ну, я знімаю в його день народження, тому вітаю Володимира Зеленського з днем народження. То, що він це не побачив, але це таке. Головне, що ви побачили. Так, і що ще? Тут є ось такі дві шафки і ось таке. Давайте виберемо, що перше оглянемо. Ну, це, типу, якась лабораторія, напевно, бо бачите, така, типу, все захищене окремо. Тобто, це окрема кімната і тут ще одна кімната. Значить, давайте все-таки перше ось це оглянемо. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. А ні. А ні, тут щось є. Давайте тако візьмемо це. Я потім, я потім продо, продо, продемонструю, що це таке. Це якісь пушки, rocket, launcher, типу, ракетниця.
А К сорок сім і фла... Flare Gun? Не знаю. Так, добре, собі ось це сховаємо. І зараз відкриємо ось цю кімнату. Вона, напевно, там, ну, там щось має бути, бо бачите, може там окремий хід в ще якусь кімнату чи що. Ну, не може бути з одного поверху складатися бункер, це щось трошки мало, тому давайте провіримо, що тут є. І раз, і два, і три. Ем. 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 Круто! Круто, круто. Ось це лабораторія. Ви бачите, яка це лабораторія? Все, закриваємося. А, ні. Стоп. Якщо я зараз закриюсь, то я не виберуся. Чи виберуся? Ліпше не будемо закриватися. Просто відкриємо двері і сядемо собі. О, включати, можна включити, виключити, включити, виключити, включити, виключити світло. Прикольно, прикольно. Ну все, можна закрити, ну, бо там трошки, ну, неприємний запах. А, ні, я хотів наверх забратися, але тут нема місця. Добре, підемо зараз цей. На двір. Так, на двір підемо. Виліземо. І випробуємо ось ці пушки. А можна, знаєте, на чому випробувати їх? На ось цьому бункері. Не знаю, чий він, але він ззаді моєї хати. І я маю право, по суті. Ну окей, я не маю права, але випробуємо. Виліземо на другий поверх. Ну, бо я не хочу постраждати, тому виліземо сюди. Лізем, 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 лізем. Ось сюди вилізем. І зараз вистрілим сюди. Так, і паух. А слабенько щось. Походу, цей камінь достатньо сильний, бо ракета йому нічого не зробила. А, а перезарядити я не маю як її. Так, я не можу перезарядити, в мене нема патронів, тому не вийде. Давайте тепер випробуємо А К сорок сім. Ну, я просто стріляю. Можна навіть вон там во, в житлі попасти. Давайте, давайте, тако. Приближаємо. А, ні. Де він? Він пропав. Добре, в того. І паух. Паух, паух. Я промазав. Ну, добре. Гаразд, гаразд. Поставимо його також сюди. І якийсь е, flare gun, типу, щось сповіщати, типу, коли щось стається, ти такий паух і вистрілюєш, і там звідкись якийсь, типу, має вогоньок йти. Огонь. Вогонь. Ось. Давайте провіримо, вистрілимо вверх чи в бункер. Давайте. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, раз. Стріляємо вверх. Паух! Ем. Ем. А воно не стріляє. Я не розумію чому, але воно не стріляє. Е, чому не стріляє, не знаю, але воно не стріляє. Так, і давайте ще тихенько візьмемо наш А К сорок сім. І зробимо операцію по... А, ні, тут нема свиньок. Окей, мені повезло. Я хотів винищити орків, але свиньок тут нема. На жаль.
А так би ви побачили дуже класний екшен. Добре, піду поставлю це все на місце. І на цьому, напевно, що закінчую, буду закінчувати своє відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. До нових зустрічей, па-па! Так, а треба поставити то все на місце, а то мене зараз може хтось насварити. Все, зараз поставимо ось це сюди в шкафчик. Ось сюди, сюди, сюди. Все поскладаємо. Ну, але, ну, думаю, що вони замітять, що це пропало, тому можна вилазити. Так, і підемо, поставимо це все вдома. О. Yes.